Привіт всім глядачам каналу Смачно дома. У мене сьогодні розпаковочка, ось така невеличка посилка, але я її дуже довго чекала. Замовила собі датський вінчик. Ось такий він повністю металевий, красивий і недорогий. Знайшла сайт в інтернеті, де доставка вийшла дорожче, ніж сама посилка. Доставка п'ятдесят сім з копійками, а вінчик сорок п'ять гривень. Не повірите, ще є така ціна. У нас в магазині просто ніде їх немає. Давно бачила рекламу, де говорять, що дуже хороша річ. Можна замішувати тісто як рідкої консистенції, так і густе майже на пиріжки або вареники. Не знаю, в кого є такий кухонний помічник, напишіть в коментарях, чи дійсно ви ним користуєтеся, чи це не просто гроші на вітер. Але ж рекламують. Багато хто має гарні відгуки про цей товар. Спробую, обов'язково спробую, але поки що мені цікаво, чи хтось користується і як вам. Як на мій погляд, то зроблений якісно, метал цупкий, не гнеться, ручка така е, гарно зроблена, не тонень, не тоненьке. У мене просто ще такого замовлення не було, щоб доставка вийшла дорожче, ніж сам товар. Але, повторюся, що ніде не могла знайти його в нас в магазині. Є сайти, де стоїть він і по сто двадцять, по сто тридцять гривень. В принципі, я думаю, теж, просто буває з дерев'яною ручкою. Я знайшла ось такий металевий, але ж, я думаю, цього його функція не міняється, він все рівно має збивати. Цікаво буде почитати, хто користується і як вам подобається чи ні. А я вже потім вам скажу свій відгук і побачите в моїх рецептах, чи буду я його використовувати, чи ні. Ось таке в мене сьогодні незаплановане коротеньке відео, але хотіла з вами поділитися, можливо, в коментарях для себе знайду щось цікаве, почитаю, а сама піду поки що експериментувати, щось попробую ним замісити. Чекайте на нові відео з рецептами, а я буду чекати на ваші коментарі. Всім дякую за увагу, дякую всім, хто дивиться мій канал, хто готує разом зі мною, підтримує. Для мене це дуже-дуже важливо. Бажаю вам вдалого дня, всього найкращого. До наступного відео. Пока-пока!